Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – складаємо рівняння за текстом простої задачі. В підручнику це сторінки п'ятдесят дев'ять шістдесят. Сьогодні ми продовжуємо вчитися розв'язувати рівняння і способом добору, і з застосуванням правил знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Сподіваюсь, що ви вже зрозуміли, з якою метою ми вчили і тренувалися застосовувати правила знаходження невідомого компонента протягом двох попередніх років. За допомогою рівняння зручно розв'язувати деякі види простих задач. Саме цим ми і будемо займатися сьогодні на уроці. Тому прошу бути уважними до себе, помічати свої успіхи і проблеми. Якщо щось не вдається, необхідно зосередитись на подоланні труднощів. Бажаю усім успішної роботи! І почніть з каліграфічної хвилинки. Запишіть число, за яким ви працюєте, і напишіть каліграфічне число, яке у дев'ять разів більше, ніж чотири. Так, це тридцять шість. дев'ять помножити на чотири. Далі наше завдання – з'єднати рівняння і число, яке є його розв'язком. Тобто способом добору підібрати те число, яке нам підійде. сімнадцять відняти це дорівнює дев'ять. Якщо ми поставимо сюди вісім, сімнадцять відняти вісім, вийде дев'ять. Так, вийде. З першого разу втрапили, так? Тепер у нас вже їх чотири, а рівняння два. N помножити на три дорівнює двадцять сім. На яке число треба помножити тройку, щоб отримати двадцять сім? Десятка підійде. Якщо ми помножимо на десять, ми отримаємо тридцять. Відповідно, дев'ятка дев'ять на три – двадцять сім. Так, тепер ще менше. Так? п'ятдесят сім додати b дорівнює шістдесят чотири. Скільки ж треба додати, щоб отримати шістдесят чотири? Як ви думаєте, якщо ми дванадцять додамо? Так? сім додати два буде дев'ять в кінці, підійде нам дванадцять? Ні, звичайно. Відповідно, це сім. Назвіть компоненти, які є коренями рівнянь, розв'язками. Щоб назвати ці числа, треба розв'язати рівняння. Давайте з вами їх розв'яжемо. Можна способом добору, а можна за допомогою знань правил арифметичних дій. Розв'яжіть ці рівняння так, як вам зручно. Перевірте. Наступне рівняння. Поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати його самостійно. Перевіряємо.
Наступне сорок два відняти b дорівнює тридцять три. Перевіримо. І далі. Нам треба далі тепер розв'язати рівняння, застосувавши правило знаходження невідомих компонентів. Тут ми їх розв'язуємо. Вгадувати вже ми не будемо, ми будемо їх розв'язувати. Тому ставимо відео на паузу і розв'язуємо рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, m дорівнює п'ятдесят один відняти двадцять сім, m дорівнює двадцять чотири. Перевіряємо. Якщо рівність істина, ми правильно знайшли корінь рівняння. Невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. B дорівнює сорок п'ять відняти тридцять вісім, b дорівнює сім. Перевіряємо, якщо іст-, рівність істина, відповідь дорівнює сім. Поставте відео на паузу, спробуйте виконати ці два рівняння самостійно. Перевіримо їх. Я впевнена, у вас все вийшло. Наступне рівняння, наступне завдання за текстом задачі нам треба скласти рівняння і розв'язати його. Послухайте задачу. Сашко задумав число. Збільшив його в п'ять разів і одержав двадцять. Яке число задумав хлопчик? Отже, те число, яке задумав хлопчик, ми е, називаємо змінною буквою. Будь-якою ви можете підібрати свою букву. Тут у нас буква П. Отже, P помножити на п'ять дорівнює двадцять. Задумав якесь число, ми не знаємо це число, збільшив його в п'ять разів, це помножити на двадцять, на п'ять, отримав двадцять. Дорівнює двадцять. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відоме. двадцять поділити на п'ять. P дорівнює двадцять поділити на п'ять. Розгляньте, як розв'язувалася ця задача. Друга задача. Невідоме число розділили на шість і одержали чотири. Знайти невідоме число. Отже, невідоме число – це знову ж таки буде х поділити на шість дорівнює чотири. Розгляньте, як шукали невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Третя задача. Якщо невідоме число зменшити на шістнадцять, одержимо дев'ять. Невідоме число – це наш х або y, якась змінна, зменшити на дія віднімання, одержимо дев'ять, дорівнює дев'ять. Це відняти шістнадцять дорівнює дев'ять. Переглянемо, як розв'язувалося це.
І четверте завдання. Четверта задача. Якщо двадцять сім розділити на невідоме число, одержимо три. Знайди невідоме число. двадцять сім розділити на невідоме число. Тобто двадцять сім поділили на y дорівнює три. Знову розгляньте, як записувався розв'язок, як знаходили невідомий дільник. Ваше завдання. Ви обираєте одну з чотирьох задач, повертаєтесь до їхніх розв'язків і пробуєте розв'язати в зошиті. Далі відпочиньте. Наступне завдання у нас є задача, яку нам треба розв'язати за допомогою рівняння. Цю задачу ми записуємо в зошит. Отже, мешканці Антарктиди, пінгвіни, частуються рибою. Самка пінгвіна ловила рибу. Скільки рибин їй спочатку вдалося спіймати, якщо згодом сім рибин від неї втекло і лише чотири рибини залишилось? Нам невідомо, скільки в неї було. Нам відомо, що сім втекло і чотири залишилось. Отже, було х рибин. сім втекло, залишилось чотири. Як записати? Отже, х втекли, це зменшилось, так, відняти сім, і дорівнює чотири. Ось наше рівняння. З х відняти сім дорівнює чотири. Поставте відео на паузу, спробуйте розв'язати рівняння самостійно. Перевіримо, скільки ж рибин було. Було одинадцять, але сім втекло і чотири залишилось. Далі поставте відео на паузу і самостійно знайдіть значення виразів зручним для себе способом. Пам'ятайте про порядок дій. Далі завдання сім. Нам треба визначити периметр прямокутника зі сторонами п'ять і три, накреслити цей прямокутник. Тобто для виконання цього завдання вам потрібен олівець і лінійка. Якщо на даний момент у вас немає цих інструментів біля себе, знову ж таки зупиняємо відео і знаходимо олівець і лінійку. Записуємо умову завдання. Нам дано прямокутник зі сторонами п'ять і три. А дорівнює п'ять сантиметрів, Б дорівнює три сантиметри. Нам треба знайти периметр. Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. Накресліть прямокутник п'ять на три. Називаємо його А, Б, С, Д.
Щоб знайти периметр, треба додати всі сторони. У прямокутника протилежні сторони однакові, тобто два а, два помножити на А і два помножити на Б. Периметр прямокутника А помножити на два, додати Б помножити на два. Замість А ставимо п'ять, замість Б три і обчислюємо периметр. п'ять помножити на два, три помножити на два. Буде шістнадцять. Друга частина цього завдання. Нам треба накреслити квадрат з таким самим периметром. Отже, квадрат А Б С Д, у якого периметр шістнадцять сантиметрів. Нам треба знайти його сторону, бо у квадрата всі сторони однакові. Як дізнатися, який же квадрат треба креслити? Периметр квадрата А помножити на чотири. Чому? Тому що у квадрата чотири сторони, вони всі однакові. Периметр у нас шістнадцять. Так? шістнадцять. І, ну, зразу, да, але ж ми можемо замість периметра поставити число шістнадцять. І у нас з вами виходить ось така рівність. А дорівнює шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири. Відповідно, сторона цього квадрата чотири сантиметри. Накресліть такий квадрат в зошиті. І наступне завдання на логічне мислення. Записувати його в зошит вже не потрібно. Давайте розбиратися з ним. Отже, Ірина, Петро, Сашко ловили рибу. Кожен з них спіймав або йоржів, або карасів, або окунів. Визнач, хто з рибалок яку рибу спіймав, якщо відомо таке. Так, але для початку давайте намітимо йоржі, карасі і окуні. Ну, по першій букві, да? Ну, трошки негарні букви, але ж вибачте. Так, як виходить, карасі і окуні. Далі визначаємо. Колючі плавці є в окунів і йоржів. Ну, ми намітимо плюсиками. Тут є колючі плавці, ось у цих риб. Карасів немає. Ірина не спіймала жодної риби з колючими плавцями. Отже, відповідно, Ірина піймала яку рибу? Карасі. Отут Ірина. А, Ірина піймала карасів. Петро спіймав на два окуні більше, ніж усього спіймала Ірина. Що ж спіймав Петро? Як сказано, Петро спіймав на два окуні більше. Відповідь, так, Петро на два окуні більше. Значить, окуні ловив Петро.
І, відповідно, йоржі піймав Сашко. Але ж нас запитують, скільки рибин спіймав кожен рибалка. Ми визначили, яку рибу піймали діти. Сашко піймав йоржів, Ірина карасів, а Петро окунів. Але ж скільки? Скільки рибин спіймав кожен рибалка, якщо Ірина спіймала три? Так. Всього рибин було менше, ніж десять. Що відомо нам про Петра? Петро на два окуні більше, ніж Ірина. Ірина три, Петро на два більше. три додати два – п'ять. Так, у Петра п'ять. Отже, а рибин було менше, ніж десять. Тобто, скільки ж Сашко міг піймати рибинок, щоб загальна кількість була менше, ніж десять? Ірина три, Петро п'ять. три додати п'ять – вісім. Але нам треба число, яке менше за десять. Між вісім і менше за десять. дев'ять, так? Отже, скільки залишається для Сашка? Для Сашка залишається одна рибинка, так? Отже, Ірина піймала три, Петро п'ять, а Сашко одного йорша. Що важливе для себе ви виконували на уроці? Які завдання були найцікавішими? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. І ваше домашнє завдання номер два, третій і четвертий стовпчик на сторінці п'ятдесят дев'ять і номер п'ять на сторінці шістдесят. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!